Активісти вимагають міського голову Анатолія Бондаренка накласти вето на рішення про «Прозоро». З такою метою близько 30 осіб, що представляють різні громадські організації міста Черкаси, прийшли на вранішню нараду у міськвиконком. Вони виступають проти відміни допорогових закупівель та розпуску комісії.
Про пороги.
Про пороги які?
Допорогові.
Є закон один для всіх, діє, і нема питань.
Закон дозволяє міській раді
Є закон України.
Хорошо, воно буде працювати.
Вранішній інцидент прокоментував заступник міського голови Геннадій Шевченко. На його думку, в результаті революційних подій в Україні з'явився прошарок псевдогромадських активістів, які навмисно шукають якісь проблеми, шантажують ними владу і вимірюють своє мовчання у грошовому еквіваленті.
Я якраз можу.
Ганьба! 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 Де Сергій? Де ганьба? Де він?
Тут стоїть.
Ось, перший. Раз.
Так.
Раз. Говорив, Говорив приміщення на Табачки.
Якої преференції? Да, це приміщення для воїнів, для хлопців, які реабілітують.
говорив, ходив не для воїнів, не для воїнів, для себе Особисто говорив. Але, як завжди, є люди дуже там емоційні і я думаю, що з якимись вадами здоров'я, тому що адреналін починає бити це, і вони починають ображати, кричати, чіплятися за слова, як якісь гопніки, знаєте, десь ото на, щоб людина хоч що сказала проти, ах ти, а ти кого послав і так далі. Оце чіпляються за слова. От. В результаті закінчили ганьба Бондаренку і мені, що ми зрадили ідеали Майдану. Я питаю, ви хоч були на Майдані? То там ніхто не був на Майдані. І на фронті ніхто не був. Тому що коли вручали працівнику міськвиконкому сьогодні УБД, ніхто з цих людей, які пишуть, навіть не поаплодували людині, яка воювала на фронті. Оце він рівень громадськості, яка одні Саакашвілі хвости заносять, другі з паспортами незрозумілими, третіх я взагалі перший раз бачу, і ніхто ніде не працює. Оце дійсно, я вам скажу, це один з висновків Революції Гідності, яка відбулася. Тобто ми породили таку певну відсоток, прошарок, який навчилися жити на громадських проблемах, на громадських рухах. Тобто це не секрет, породили певних шантажистів, які шукають певні проблеми, і потім приходять і кажуть, от будете платити, не буду писати, не буду кричати. І це все стало для мене, це стало образливим, що це стало нормою. От в чому біда.
Будь ласка, я воно тільки що підписав запит. Куч вам зараз дасть рішення без проблем.
Без проблем, я підписав. І запит підписав, і рішення підписав.
Рішення готове?
Ну і коли воно? Рішення готове, через 20 хвилин на сайті ви отримаєте.
Покажіть нам оригінал, будь ласка.
Віктор, дайте, будь ласка, копію рішення, я вам підписав запит, дайте їм, покажіть по запиту їм копію рішення, як положено, хай дайте їм усе.
Оригінал ось. Воно розміщено в п'ятницю. Я не знаю,
Без проблем, ось дайте їм.
На сайті його нема, не розказуйте неправду.
Зараз розмістимо вам все, ось дайте.
У нас буває, ми можливо, після робочого дня.
Покажіть їм, хай почитають, будь ласка.
Представникам громадськості такі зміни не до смаку, тож вони налаштовані доводити свою правоту у судовому порядку.
Значить, шановні, ніхто закон порушувати не буде. Якщо буде хтось його порушувати, то на це є прокуратура. Це перше. Друге, у мене до вас велике прохання, мої дорогі громадські діячі. Якщо ви дійсно тут всі настільки прозорі, я прошу вас викласти, скільки кожен з вас за 15 рік заплатив доходу. І чому сьогодні ви, коли всі в країні працюють, бо як не як уже 9 година, ви всі знаходите тут у міській раді.
Можна я вам поясню?
Тому я вас прошу, мені не треба нічого пояснювати. Будь ласка, на Фейсбуці візьміть, зверніться спочатку в податкову, а потім на Фейсбуці викладіть, будь ласка, ваші доходи, які ви надали у державу за 15 рік.
А яке це відношення до Прозоро має?
Все.
Яке відношення до
Лавров! Лавров! Потому что Лавров!
Азарова, риторика Азарова.
Уважаемые, вы позвоните своему представителю.
Ми не вважаємо.
Свободы и спросите.
Ми не вважаємо. Ми не вважаємо, ми громада.
Я говорю, успокойся.
Ви мене не заспокоюєте.
Я говорю, успокойся.
Не заспокоюєте. Ви самі заспокоїте.
А то у нас все безработные, зато рассказывают, как жить.